Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Нападника клубу «Інтер Майамі», Сполучені Штати Америки та збірної Аргентини Ліонела Мессі визнано найкращим футболістом дві тисячі двадцять третього року за версією ФІФА у ході церемонії нагородження в The Best FIFA Football Awards дві тисячі двадцять три, що відбулася в столиці Великої Британії Лондоні, на якій було названо переможців в одинадцяти номінаціях. У голосуванні він набрав однакову кількість балів з форвардом англійського Манчестер Сіті Ерлінгом Холландом по сорок вісім. Втім, перемогу Ліонелю принесла більша кількість вищих оцінок від капітанів національних команд сто сім проти шістдесяти чотирьох. Третє місце посів форвард французького П С Ж та збірної Франції Кіліан Мбаппе тридцять п'ять балів. Напередодні Мессі у восьме виграв найпрестижнішу індивідуальну нагороду світового футболу «Золотий м'яч». У грудні його також визнали спортсменом року за версією журналу «Тайм». Українці Андрій Ярмоленко поставив на перше місце Ліонела Мессі, на друге Кіліана Мбаппе, а на третє Кевіна Де Брюйне. За версією Сергія Реброва найкращим став Мбаппе, а потім Мессі та Голланд. Наставник Манчестер Сіті Пеп Гвардіола – найкращий тренер дві тисячі двадцять третього року за версією ФІФА. За підсумками опитування капітанів і тренерів національних збірних, представників медіа різних країн, а також голосів вболівальників, іспанець набрав двадцять вісім балів. Друге місце посів екс-тренер Наполі та нинішній наставник збірної Італії Лучано Спалетті вісімнадцять балів. Третє, третій коуч Інтера Сімона Інзагі одинадцять балів. Раніше <clears throat> Гвардіола був визнаний найкращим клубним тренером дві тисячі двадцять третього року за версією Міжнародної федерації футбольної історії і статистики. Приз для наставників національних збірних отримав Ліонел Сканолі із Аргентини. Сергій Ребров віддав перевагу Гвардіолі, далі Спалетті, Інзагі. Кращим Гвардіолу визнав і Ярмоленко, услід за ним, услід за яким розташував Інзагі та Хаві. Підопічного Пеппа Гвардіоли, воротаря Манчестер Сіті та збірної Бразилії Едерсона, визнано найкращим воротарем дві тисячі двадцять третього. Раніше він святкував подібний успіх за версією Міжнародної федерації футбольної історії і статистики. На три бали в голосуванні він випередив колегу за амплуа з мадридського Реалу і національної команди Бельгії Тібо Куртуа. Третім став марокканець Ясін Буну, який минулого року перейшов з іспанської Севільї в саудівський Аль-Хіляль.
<clears throat> До команди найкращих за версією Міжнародної федерації асоціації професійних футболістів увійшли воротар Тібо Куртуа, Реал Мадрид, захисник Кайл Вокер, Манчестер Сіті, Джон Стоунс, Манчестер Сіті, Рубен Діас, Манчестер Сіті, хавбеки Джуді Беллінгем, Боруссія Дортмунд, Реал Мадрид, Кевін Де Брюйне, Манчестер Сіті, Бернардо Сілва, Манчестер Сіті, Вінісіус Жуніор, Реал Мадрид, нападники, Ліонел Мессі, П С Ж, Інтер Майамі, Ерлінг Холланд, Манчестер Сіті, Кіліан Мбаппе, П С Ж, Франція. Бразильський футболіст Гільєрме Мандруга з Ботафого отримав премію Пушкаша, нагороду за найкращий гол. Він виконав неймовірну бісіклету, забивши за команду м'яч-шедевр ударом через себе. Його співвітчизникам збірній Бразилії дістався приз чесної гри від ФІФА у товариському матчі проти команди Гвінеї в червні минулого року. Селесао змінили свої традиційні жовті футболки на повністю чорну форму як протест проти расизму. Премію FIFA Fan Awards найпалкішому уболівальнику, найпалкішого уболівальника отримав фанат аргентинської команди Атлетіко Колон, який брав з собою на матчі дуже малу дитину. І наразі до переможців подібних номінацій у жінок іспанка Айтана Боніматі, яка виступає за Барселону, стала найкращою футболісткою минулого року. Лінда Кайседо з Колумбії, Реал Мадрид, Депортіво Калі, друга. На третьому місці Енні Ермосо з Іспанії, Пачука. Кращий жіночий тренер світу дві тисячі двадцять третій, наставниця збірної Англії Саріна Вінман. Страж воріт з англійського Манчестер Юнайтед Мері Ерпс, найкращий голкіпер планети минулого року серед жінок. Вона також увійшла до складу найкращої жіночої команди дві тисячі двадцять третього за версією Міжнародної федерації асоціації професійних футболістів. Окрім неї, там оборонці Люсі Брона, Барселона, Ольга Кармона, Реал Мадрид, Алекс Грінвуд, Манчестер Сіті, півзахисник Айтана Боніматі, Барселона, Елла Тун, Манчестер Юнайтед, Кіра Волш, Барселона, нападники Лорен Джеймс, Челсі, Сем Керер, Челсі, Алекс Морган, Сан-Дієго Вейв, Алесіс Руссо, Манчестер Юнайтед, Арсенал. Мюнхенська Баварія розглядає варіанти з підписанням українського голкіпера Реала Андрія Луніна у наступному сезоні, контракт з яким офіційно діє до двадцять четвертого року, хоча в засобах масової інформації з'являлася інформація про таємне продовження угоди до кінця сезону дві тисячі двадцять четвертого двадцять п'ятого років. Клуб продовжує пошуки наступника тридцятисемирічному Мануелю Нойеру і звернув увагу на українця. Перемовини Можливого переходу відбудуться під час переговорів щодо трансферу лівого захисника мюнхенців Альфонсо Девіса, якого планують придбати мадридці. Андрій нібито не проти перейти у німецький гранд. Контракт українця з Реалом, як я вже говорив, завершується влітку. Відомий український агент, власник і генеральний директор компанії «Простар» Вадим Шаблій планує придбати акції польського клубу другого після екстракляси дивізіону країни Заглембе Сосновець, який на вісім очок відстає від рятівного п'ятнадцятого місця. Щойно команду очолив екс-футболіст і тренер київського «Динамо» Олександр Хацкевич, який змінив на посаді Артура Дербіна. Контракт з ним укладено до тридцятого червня поточного року. Про склад нового тренерського штабу буде оголошено <clears throat> додатково. Тим часом Олександр Піхальонок став переможцем опитування, яким визначився кращий гравець спортивного клубу «Дніпро-один» у дві тисячі двадцять третьому році. Його обрали за підсумками голосування, де трійку кращих визначали за підрахунком суми балів. За перше місце три, за друге два, за третє один. Піхальонок набрав одну тисячу чотириста сорок шість балів. Майже вдвічі менше, менша кількість сімсот шістдесят чотири в Артема Довбика. <clears throat> Він другий, Олексій Гуцуляк шістсот вісім пунктів, третій. Серед двадцяти учасників, які вірно передбачили саме такий тріумфарат, були розіграні призи від спортивного клубу «Дніпро-один» та партнерів конкурсу. Капітан, важкий форвард Дніпровського Дніпра Станіслав Тимофеєнко, ем ві пі, кращий гравець тижня чемпіонату Суперліги України з баскетболу. Протягом нього дніпровці почергово перемогли Луцьк сімдесят шість тридцять дев'ять, Київбаскет сімдесят шість шістдесят шість і з таким же результатом Черкаські мавпи. В цих матчах він набирав у середньому по сімнадцять очок, виконував вісім підбирань та дві передачі. Окрім Тимофеєнка, до топ п'ять потрапили Ілайджа Джойнер, Рівне, Джакор Нельсон, Львівська політехніка Галичина, Ілля Кабацюра, Прикарпаття Говерла Івано-Франківськ та Максим Калінін, та Максим Нікітін, даруйте, Запоріжжя. Чотири дуже важкі завершальні матчі групового етапу змагань Єврокубка очікують на баскетболістів Прометея, яким потрібно як мінімум утриматися на шостому рядку і вийти до плей-офф. Один з ключових і найближчий поєдинок проти литовського «Вулф», які розташувалися на сьомому місці і відстають на дві перемоги. У прийдешній грі тренерський штаб слобожанців розраховує на Калеба Гаду і Онжея Балвіна, які повернулися до тренувань п'ятнадцятого січня. Наразі Роба Грея все ще непокоїть травма і його участь у грі під питанням. Тим часом у волейболісток дівчат спортивного клубу «Прометей» дедлайн у румунському місті Міовень. Вони проведуть номінально домашній заключний матч групового етапу Ліги чемпіонів Проти румунського клубу Альба Блаж, який вони у цьому раунді вже перемагали. Наразі всі учасниці квартету І зберігають шанси на те, аби продовжити боротьбу в чвертьфіналі. Туди за регламентом змагань відразу виходять переможці п'яти груп, колективи, які посядуть другі місця, та одна найкраща команда серед третіх розіграють між собою ще три путівки до однієї четвертої фіналу. Інші чотири клуби з третіх позицій перейдуть до чвертьфіналу Кубку Є К Ф, другого за престижністю турніру. Прометей та Альба Блаж не претендують на пряму путівку до чвертьфіналу, натомість поборотися за другий і третій рядок, а з ним і за місце в Єврокубках шанси у нашої команди непогані. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.